Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені прикраси з натурального українського бурштину. Перше в показі намисто з натурального бурштину. Довжина намиста 49 см. Намистинки від 8 на 6 до 20 на 10 мм. Вага 47 грам. Роздивимось. Застібка, закрутка. Всі намистинки відшліфовані, мають приємний колір. Вартість намиста 1400 гривень. Браслет з натурального бурштину. Розмір 20 см, вага 9 грам. Бурштин 8 на 12, 18 на 10, 8 на 10 та 17 на 12 мм. Браслет на резинці. Між бурштином є бісеринки. Ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету 600 гривень. Срібна каблучка з натуральним бурштином. Розмір поверхні 15 на 22 мм. Бурштин 20 на 8 мм. Вага каблучки 2,7 грами. Розмір 18,5. Бачимо малюночок, певні включення.
Вартість каблучки 840 гривень. До речі, браслет та каблучка дуже гарно поєднуються між собою. За бажанням можна створити комплект. Кольє з натурального бурштину. Колір коньяк. Довжина 46 см. Підвісочка 15 на 15 мм. Бурштин 10 на 8. Вага кольє 15,4 грами. Застібка така ж сама, закрутка. Вартість кольє 1200 гривень. Кольє з натурального бурштину з підвіскою. Довжина 49 см. Підвісочка 30 на 25 мм. Бурштин 6 на 6 мм. Між намистинками є невеличкі бісеринки. Вага кольє 14,7 грами. Застібка, закрутка. І з зворотнього боку бачимо, що це справжній бурштин. Вартість кольє 1500 гривень. Кольє з натурального бурштину. Довжина 48 см, вага 12 грам, бурштин 10 на 5, 10 на 6 та 10 на 7 мм. Кульки 4 мм.
Кожна ланочка, кожна намистинка, звертаю вашу увагу, має певний малюнок. Кожна намистина з певним цікавим малюнком. Вартість кольє 1800 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам щиро вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!